Христос посеред нас. У сьогоднішній день на ранковому богослужінні, перебуваючи у храмі, ви зможете долучитися до слухання читання Євангелія, де Христос говорить такі слова. Та не сам я, бо зо мною Отець. Ось що, дорогі брати та сестри, складає силу Христа. Він може бути ненавидимий людьми, але він вічно чує дивні слова. Ти син мій возлюблений, в тобі моє благовоління. Так і кожному із нас живе Христос.
Цього дня Православна церква вшановує священномученика Феодота Анкірського, який жив у третьому столітті, преподобного Давида Гаренджийського, про якого дізнаємося із сьомого століття, собор Іваново-Вознесенських святих, та почитає одного з новомучеників, який віддав своє життя за віру Христову на початку двадцятого століття, святителя Андроніка Пермського. З юних літ він обрав своїм життєвим шляхом служіння Господу і у двадцятитрьохрічному віці прийняв чернечий постриг. Маючи переконливий дар слова та міцну віру, святитель прославився своїми апостольськими трудами не лише на руській землі, але і у далекій Японії. Скрізь, куди не кликала його на служіння Церква Христова, святий Андронік збирав навколо себе велику кількість людей, котрі палали тією щирою вірою, що й він сам. Відчуваючи наближення суспільного лиха, цей пастир невтомно благав народ не зрадити святому Євангелію, підпавши під оману модних ліберальних ідей. А після жовтневого перевороту єпископ Андронік одним з перших виступив із засудженням неправди та кривавого захоплення влади. Більшовики відразу ж почали намагатися заарештувати святителя. Проте, оскільки на його захист вийшло майже все населення Пермі, арешт неодноразово відкладався. І все ж підступно владику Андроніка було ув'язнено та вивезено з міста, щоб уникнути народних заворушень. Після тривалих допитів кати примусили святителя власноруч копати собі могилу, а потім живим закопали його в ній. Віруючі люди завжди шанували місце страти цього істинного подвижника Христового.
Сьогодні День Ангела святкують Феодот, Олександра, Христина, а також Давид. Хай вас осяває свята милість Божа, возлюблені у Христі. Називаючи себе справжніми християнами, пам'ятаємо щирі настанови преподобного Петра Дамаскіна, який писав: «Нічого немає кращого, як пізнати свою немічність і незнання, і нічого немає гіршого, як неусвідомлення таких простих істин».